двадцять сім загиблих героїв Конотопської громади отримали почесне звання посмертно.
Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України, а поряд з цим із щемом у серці вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за батьківщину у війні, яку підступно розв'язала Росія проти України. У війну, яка забрала тисячі життів і ще більше людських доль зруйнувала. Збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є святим обов'язком держави і суспільства. До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Слава Україні! Сьогодні ніби і свято, подвійне свято, але якесь трошки не до свята, коли найкращих, най, най, найближчих людей, найрідніших людей поряд вже немає. Не знаю, мені дуже боляче, дуже сумно усвідомлювати те, що Бог завжди забирає найкращих першими. Різні негідники переховуються, ухиляються, десь діваються, скупляються, купляють місцевих, що завгодно роблять. А найкращі жертвують собою. Собою, в тому числі, на жаль, за цих негідників. Жертвують собою вони, як вони це бачили, насправді, заради нас усіх, заради своїх рідних, заради вас. Їхня жертва – це ознака найвищої любові, яка тільки може бути. Це прописано в Біблії. У мене просто дуже багато емоцій стосовно цього. Дуже багато моїх близьких друзів полягли на цій війні. Скільки вона ще триватиме, невідомо. Я думаю, що десь впродовж місяця вже стане зрозуміло, що припиняться, припиняться основні бойові дії. Я думаю, десь місяць максимум активних бойових дій. Напевно, все ж таки буде підписано якесь зупинення вогню. Активна фаза мине.
Має щось змінитися і зрушити. Але все одно наше завдання, ті, хто живі, це зробити так, щоб пам'ять про наших загиблих героїв, те, щоб їхня жертва була недаремною. Недаремною як тут, в нашому місті, в нашій державі, щоб вона розвивалася, була кращою. Але, звичайно, це все неможливо без того, щоб не знищити остаточно Москву. Я би не хотів би, щоб мої діти, ваші діти, наші майбутні покоління переживали те, що ми зараз переживаємо разом з вами. Але, на превеликий жаль, це все буде продовжуватися, якщо, якщо Москва буде існувати. І тут питання не в Путіна, тут не питання в Пєскові чи там ще в когось. Тут питання в усій цій орді. На превеликий жаль, їх не змінити. І єдиний вихід, так, звичайно, хотілося б залити їх всіх бетоном, і щоб вони там всі залишилися під бетоном. Але з реального єдиний вихід – це тільки розпад цієї останньої, це, до речі, остання імперія на планеті Земля. Більше імперії не існує. От щоб ця імперія просто розпалася. Тоді ми можемо жити спокійно. На превеликий жаль, ви бачите, що зараз відбувається в світі, яка є напруженість і вже ця третя світова, вона вже на столі. Вона якби далеко так знаходиться десь розуміння цього, але по суті вона ж дійсно йде зараз. На превеликий жаль, йде вона найактивніша фаза на нашій землі. Я сьогодні маю честь, а дійсно для мене це надзвичайно велика честь, вручити посвідчення посмертно в руки найрідніших і близьких наших героїв, про те, що вони тепер є навічно почесними громадянинами нашого міста. Вони тепер є почесні громадяни нашого міста, і це назавжди. Для того, щоб ми всі, і ті, хто будуть після нас, пам'ятали, якою ціною це все дається, давалося. На превеликий жаль, ще буде даватися.
Настане той час, коли ми зможемо спорудити нормальний пантеон, де кожне ім'я нашого героя буде викарбовано золотими літерами в історії нашого міста, в історії нашої держави. Я хочу подякувати зараз батькам наших героїв. Ви є найкращими, тому що ви змогли виховати взірець найкращих людей, не те, що навіть нашого міста чи держави, а планети. Я хочу подякувати зараз дружинам наших загиблих героїв, тому що без вашої підтримки складно було б зважитися на те, щоб вийти на фронт. Тому що вони вас любили, вони прийшли захищати вас, щоб вас не скривдили. Я хочу зараз подякувати дітям, адже ви були і є тим натхненням, заради якого і завдяки якому вони пішли воювати. Вони хотіли захистити своїх доньок від того, щоб їх не плюндрували кацапи, чеченці, кадировці, ще різна там наволоч. Вони йшли захищати своїх синів для того, щоб бути для них прикладом, яким повинен бути справжній чоловік, як він повинен дбати, як він повинен захищати і оберігати. Дякую вам всім за те, що ви є, за те, що ви тримаєтеся. Дякую вам за все. По завершенню заходу ми обов'язково хвилину мовчання вшануємо пам'ять всіх полеглих героїв України. Зараз пропоную перейти до урочистої церемонії.
З метою вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні, присвоїти почесне звання «Почесний громадянин Конотопа» посмертно Ащаулу Євгену Володимировичу.
Базарному Тарасу Миколайовичу. Бережному В'ячеславу Івановичу. Білоусу Дмитру Сергійовичу. Біркуну Олександру Володимировичу. Бойку Дмитру Олександровичу. Булаху Сергію Альбертовичу. Васильцю Анатолію Олександровичу. Васильцю Павлу Вікторовичу. Віхнічу Євгену Владиславовичу. Гайчиню Руслану Сергійовичу. Дружиніну Вадиму Миколайовичу.
Качурі Володимиру Анатолійовичу. Коженку Володимиру Олександровичу. Лисенку Дмитру Миколайовичу. Лисенку Ігорю Георгійовичу. Малеєву Богдану Олександровичу. Мельнику Володимиру Віталійовичу. Меші Віталію Анатолійовичу. Оболоннику Іллі Івановичу. Пинку Сергію Станіславовичу. Стрільцю Андрію Володимировичу. Сулімі Костянтину Віталійовичу. Супруну В'ячеславу Васильовичу.
Фесенку Олександру Петровичу. Цивунелю Олександру Михайловичу. Чепурному Ігорю Олександровичу.
Це маленька така просто крапелька вдячності. Але це є найвища нагорода, яку має наше місто. Ще раз я вам всім дуже дякую.
Від княжих часів до козацьких звитяг в Україні віддають найвищі почесті воїнам, полеглим за землю, за свободу та незалежність свого народу. Зі щитом йшли до бою. Щитом постали супроти ворожої навали і на щиті повернулись до отчого дому. Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Шануємо кожного, хто віддав своє життя за Україну хвилиною мовчання. Нехай же пам'ять про всіх полеглих героїв згуртує нас живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення нашої держави на власній Богом даній землі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!